Вітаю, це телемагазин «PROVENCE». І у мене вже в студії комод, але одразу хочу для тих глядачів, які вперше нас дивляться, у нас зараз з'явилось дуже багато нових телеглядачів, нам телефонують, і інколи буває багато запитань, тому я одразу хочу проговорити, щоб, можливо, хтось хвилюється зараз, і закрити ці хвилювання. У нас все дуже легко і просто. Наперед нічого не сплачуєте. Ви просто телефонуєте за безкоштовним номером, який скоро з'явиться у нас на екрані, телефонуєте свого мобільного і робите замовлення, називаєте код товару, потім цей товар приходить до вас на поштове відділення, ви коли його отримали, роздивилися або там приміряли, тільки потім ви робите остаточний вибір і сплачуєте за товар. Тому що за доставочку сплачуємо саме ми, телемагазин буде сплачувати за вашу доставочку, тому ви вже суттєво економите, незважаючи на те, що ви нічого не придбали, але ви вже зекономили, як то кажуть. Ну що, у нас в студії сьогодні комод і вартість на цей комод будете формувати зараз саме ви. Чому? Тому що чим більше дзвоників заходить до нас на лінію, тим стає доступніша і е, менша вартість на комод. Тому зараз найперше, що треба зробити, взяти свій мобільний телефон поближче до себе і, звісно, бути готовим телефонувати, тому що чим більше дзвоників зайде на лінію, так, оператори можуть не одразу взяти слухавку, потім з вами зв'яжуться. У нас є дуже багато глядачів, які зараз будуть солідарні, так би мовити, так, і будуть телефонувати, щоб вартість була ще більш доступніша. Була ще більш доступніша, так? І а, саме за рахунок вашої активності, так, буде залежати вартість. Тому, мої телеглядачі любі, а, зараз, навіть якщо ви не збиралися його купувати, ви телефонуйте активно, ну, будете у нас в базі. А раптом ви в майбутньому захочете щось замовити, так? Бо ми ще є і в соцмережах, і потім ви, а, навіть а, передивившися щось в Ютубі, а, захочете собі замовити, так? І а, якщо ваш номер вже у нас зареєстрований, це говорить про що нам? Говорить про те, що якщо там мав бути якийсь подаруночок, він обов'язково вам буде йти. Так? Або так само за доставочку буде сплачувати телемагазин, тому що ви вже є в нас в базі, ви зареєстровані. Ось так все дуже легко і просто. Тому наперед нічого не сплачуємо, як в деяких магазинах. Ну і давайте ближче до комоду. Будемо роздивлятися зараз комод, пізніше з'явиться номер телефону, за яким можна буде телефонувати. А, а вже дзвоників, тобто наші постійні телеглядачі, вже дзвоники у нас пішли. Для наших нових телеглядачів я анонсую, що нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім ви вже можете телефонувати і Таким чином вартість буде формуватися. Нагод доволі небагато, всього-навсього два. Я думала, хоч п'ятдесят буде. Ну, на жаль, всього-навсього двадцять. Це говорить про те, що треба бути активнішим, спритнішим. І найголовніше, що навіть коли вартість уже впаде, так, вона обов'язково трішечки впаде, якщо буде багато дзвоників, ви будете отримувати саме комод за фінальною вартістю. Але буває, що ми чекаємо, чекаємо ту фінальну вартість, а потім бац, і не залишилося нагод. Так? Тому таке теж дуже часто буває. Тому будьте зараз активніше. Ну що, розглядаємо. Це комод. Він з добротного пластику, Україна виробник. Мені подобається те, що він як створений, знаєте, як під ротанг. Ось ця частинка, тут, можливо, навіть зараз наблизимо, продемонструємо. О, а... Увага! Вартість вже знижується, тисяча дев'ятсот гривень. Тобто вартість вже знижується, дзвоники заходять вже активно на лінію і продовжують заходити. І вже у нас кілька нагод полетіло, так? вісімнадцять пропозицій ще є, тому швиденько телефонуємо. Я тепер хочу ще розказати трішечки про цей комод. Він на чотири відділи. Одне відділ іде цільно литий, так? І він витримує до п'яти кілограмів. А потім тут, як я зазначила, він такий підротанг, тобто а, можна в дизайні його поставити собі навіть в ванну кімнату, а, тим більше, що... М- тут у нас іде саме пластик, суцільна така лита конструкція, так, і м, саме виконаний комод із вологостійкого поліпропілену, тому його можна розмістити і в ванній кімнаті, відповідно, і якщо ви хочете там, можливо, в прихожій, просто в кімнаті. А я колись, пам'ятаю, ми ще знімали житло з чоловіком, і я дуже любила такі меблі, тому що ти потім переїздиш з квартири на квартиру, і ти його раз склав дуже легко, він складається, багато місця не займає, і можна перевести. Так. <laughs> Це ж чудово! Оце, отак перебивайте завжди ведучу, тому що ще заходять дзвоники на лінію. Мені каже пані а, режисер, що вибач, я тебе перебиваю, але заходять дзвоники на лінію, і вартість стає ще доступнішою. тисяча сімсот гривень, п'ятнадцять пропозицій. У нас всього-навсього залишається. Тепер давайте розглядати його м, трішечки ще ближче. У нас, отже, ми навмисно тут зараз його не зафіксували там щільно, так, не захлопнули. Чому? Я хотіла одразу вам продемонструвати, що у нас тут всередині, от, ну, можливо, я одразу ящичок цей витягну, щоб вам продемонструвати, що мені подобається. Бачите, тут, щоб ящичок не висковзував, не вискакував зараз, ось ці ніжки. Бачите, стопори такі. А ну, зараз видно їх, може, отак.
Ага, видно, видно. Дивіться, ось ці стопори, ніжки, для того, щоб ящичок, коли ви тягнули на себе, так, щоб він не вискакував. Це дуже важливий такий момент. А потім, а, далі, можливо, зразу вам продемонструю, ось так просто нахилю, щоб було видно. Ну, там трішечки ящички в мене, може, повиходили. Дивіться. Дивіться, ось вони м, е, виїхали, але вони не випадають, щоб ви розуміли, тому що є стопори-фіксатори. Потім, ось що важливо, коли ви будете його складати, він насправді дуже легко і швидко складається. Але є один секрет. А, головне, коли ви його будете складати, ось ці, м, оцю частинку, тут, бачите, саме така виїмка є. Тобто, коли ми будемо, ось тут у нас немає, бачите, гладенько, щоб заходив, м, саме наш ящичок. А тут ось є така виїмка, яка, як знаєте, буде фіксувати, щоб ящичок і далі не пішов. Ось, але коли ви будете складати, дуже уважно, ось саме треба класти, м, ось так один на один. Ось це така задня частинка, бачите? Тому дуже уважно. <coughs> Потім... Можна? Да. Так, потім ви ставите ось ці ніжки. Ось їх тут чотири, іде такі колишки, так, і ставите. І, відповідно, останній наш. А ще знаєте, що мені подобається? Зараз теж продемонструємо. Бачите, щоб не було видно ручку, вона як під низом, буде зручно її відкривати, так? Ось тут ви хват робите під, е, саме м, низом. Ось, дуже зручно. Тепер ми перевертаємо. Потім ви вставляєте, ось, направляєте і зараз я вам його одразу вставлю, тому що тут головне попасти. Бачите, такі як рейки направляючі, все, він уже зафіксований. І потім цю кришечку ви щільно кладете і закриваєте зверху, і таким чином до, е, такого певного, знаєте, щелчка. Тобто ви отак натисли і ось почули такий певний звук, все, воно зафіксовано. І навіть якщо б зараз я хотіла зняти, то тут треба ще постаратися, знаєте. Тому дуже важливо, є такі моменти, якщо ви вже закрили все, він уже зібраний. Потім дуже легко ось ви висуваєте, назад закриваєте. А, і да, до, до п'яти кілограмів. Ми вже зазначали, дивіться, ось ця одна, одна поличка до п'яти кілограмів витрим-, витримує, уявляєте? А у вас тут чотири полички. Тобто ви можете суттєво навантажити так на двадцять кілограмів цей комод. Ще можна і зверху щось поставити. Я пам'ятаю, коли ми були саме, знімали житло, і цей комод у мене стояв саме в спальні, біля ліжка. І ось тут я собі теж ставила, що мені потрібно, так, щоб було під рукою.
Так. У нас буде ще падіння вартості. Я в шоці. Ну, тут я вже взагалі не очікувала більше падіння вартості, я вам признаюся. Так, тисяча сімсот гривень і чотири пропозиції залишається, але їх зараз не буде. Знаєте чому? Тому що вартість становить тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень за комод пластиковий, який, боже, ну це просто вау! тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень, я сказала і сама не повірила. За комод. Це така, знаєте, меблі, повноцінні меблі у вас в квартирі, на балконі можна розмістити, можна на дачу взяти. Бо дуже часто буває, що на дачу ми не хочемо купувати щось дуже дороге, так? Або щось таке, щоб ми приїхали і було легко пил протерти. А це пластик, тобто, розумієте, він і вологу в себе не набирає, не буде псуватися. Ось, його дуже легко протирати, просто вологою серветочкою, просто якоюсь мікрофіброчкою, так, з містером Мускулом пройшлися, або якоюсь, я ж кажу, елементарно вологою ганчірочкою протерли і все. Тобто за ним і догляду як такового немає. І тут все дуже просто, головне одразу бути уважним і правильно саме ось цю частину так поставити правильно. Нам час рухатися далі. Я хочу нагадати, що вартість у нас становить тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень, код товару Д Т одинадцять п'ятнадцять, коли телефонуєте за безкоштовним номером. Ну і найголовніше, доставочку ми будемо сплачувати за вас. Тобто телемагазин «PROVENCE» піклується про наших телеглядачів. І щоб вам було максимально з нами комфортно, зручно і економно, ви можете бути впевненими так, що ви прийшли, подивилися, якщо вам все підійшло, тільки потім ви сплачуєте за посилочку, ну а за доставку сплачуємо ми. Тому а, швидше телефонуйте, забирайте ці останні пропозиції, а я готую для вас наступну пропозицію.